Томати бажані практично в кожному будинку. Садівникам-любителям зазвичай хочеться скуштувати свіжі плоди якомога раніше. Одним з дуже ранніх, хоча і дрібноплідних томатів є бетта. Давно відомий сорт польської селекції. Історія вирощування сорту. Сорт бетта відомий в Україні вже більше двадцяти років, отриманий польськими селекціонерами томат був зареєстрований в Держреєстрі селекційних досягнень агрофірмою «Гавриш» в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році. Сорт рекомендований для вирощування по всій території Української Федерації на садово-городніх ділянках і в дрібних фермерських господарствах. Підходить для обробітку в незахищеному ґрунті, теплицях і парниках, а також в домашніх умовах на балконах. Вирощування помідорів бетта в теплиці не надто рентабельно через низькорослості кущів. Відео. Вирощування томата бетта. Інфографіка. Короткий опис сорту бетта згідно з даними Держреєстру. Зовнішній вигляд кущів і плодів томата бетта. Бетта вважається ультраранньостиглий сортом. Помідори починають дозрівати на сімдесят вісім вісімдесят три і добу після проростання насіння. Через властивості детермінантності, обмеження росту, кущики виростають невисокими. До нуль цілих п'ять десятих м, у відкритому ґрунті зазвичай ще нижче нуль цілих тридцять п'ять сотих - нуль цілих чотири десятих. Ширина крони становить двадцять п'ять тридцять сантиметрів. Це рослини штамбові, з невеликою кількістю бічних гілочок і середньою облиственністю, листя темно-зеленого забарвлення позбавлені прилистків, будова їх звичайне, розміри середні, поверхня листової пластини слабогофрірована. Прості, компактні суцвіття складаються з чотири-шість квіток. Перша квіткова кисть з'являється над шість-сім листом, а потім через один-два листочка, іноді кісти ростуть поспіль, не розділені листя. Плоди утворюються невеликого розміру, середньою масою п'ятдесят чотири сімдесят один, максимально до ста грам. Форма помідорів плоско. На поверхні є слабка ребристість, шкірочка тонка, але щільна, яскраво-червоного кольору. М'якоть дуже соковита, що містить чотири-п'ять насіннєвих камер із середнім числом насіння. Смак м'якоті приємний, кислувато-солодкий. Переваги і недоліки, як і будь-який сорт бетта має і переваги, і недоліки. До переваг відносяться ранні терміни дозрівання, відносно висока врожайність один вісім два к один куща, до дванадцять к один к, невимогливість до догляду, не потрібно підв'язування і пасинкування, стійкість шкірки до розтріскування при перезволоженні, рідкісне ураження фітофторозом, стабільність утворення і дозрівання зав'язей незалежно від погодних умов. На жаль, томат легко уражається такими захворюваннями, як вірус тютюнової мозаїки, Фузаріоз і кладоспоріоз. Правила обробітку сорту бетта. Томат бетта можна розмножувати звичним розсадним методом і прямим посівом. У будь-якому випадку насіння слід попередньо обробити, перевірити на повноцінність. При замочуванні у воді повноцінні насіння осядуть на дно ємності, протравити в один-два дному розчині марганцівки або перекису водню один, столова ложка три, і перекису додається в нуль цілих п'ять десятих води, замочити в стимулятори росту епін за інструкцією, сік алою в пропорції один один. Посів томата бетта у відкритий ґрунт. Такий метод обробітку підходить тільки для теплих регіонів, наприклад, Одеси або Краснодарського краю. З огляду на що для проростання насіння потрібна температура ґрунту не менше вісімнадцяти ос, при зниженні температури розвиток насіння завмирає. Посів можна здійснювати тільки на початку травня, можна сіяти трохи раніше, але тоді для забезпечення необхідного тепла потрібно накрити посіви плівкою. Відео. Посів насіння томата у відкритий ґрунт. Підготовка розсади томатів у регіонах з помірним кліматом, наприклад, в середній смузі України, томат бетта слід розмножувати за допомогою розсади. Оброблене насіння висівають в першій декаді квітня. Ґрунт для вирощування розсади повинен бути пухким і поживним. Можна використовувати покупну ґрунтову суміш або приготувати її самостійно з рівних частин садової землі, торфу і піску. Порядок посіву. Продезінфікувати ґрунт можна просто пролити окропом, але краще використовувати гарячий темно-рожевий розчин марганцівки. Укласти ґрунт в ящики або інші ємності і ущільнити його руками, прокреслити у вологому ґрунті борозенки один, один, п'ять сантиметрів глибиною за допомогою палички, укласти насіння в борозенки і прикрити шаром ґрунту один сантиметр, якщо ґрунт недостатньо вологий, оприскати його поверхню теплою водою з пульверизатора, затягнути ящики поліетиленом і прибрати в затемнене приміщення з температурою повітря двадцять два — двадцять шість ос. Дочекавшись масової появи росточків, плівку знімають, ящики з розсадою переносять на добре освітлений підвіконня і стежать, щоб температура в приміщенні протягом сім-вісім днів трималася на рівні п'ятнадцять-шістнадцять ос. Надалі її знову підвищують приблизно до двадцять п'ять ос. Поливати молоді рослинки потрібно дуже обережно, щоб не розмити ґрунт навколо корінців. Полив теплою водою виробляють помірно у міру висихання верхнього ґрунтового шару. При вирощуванні розсади томатів потрібно забезпечити не менше шістнадцять-вісімнадцять годин світлового дня, інакше рослини витягнуться і стануть слабкими. Паростки для нормального розвитку повинні мати достатній життєвий простір. Тому після появи пари справжніх листочків молоді томати потрібно пікірувати по окремих стаканчиках. Пересадка розсади на постійне місце. Томати бетта пересаджують в теплицю або відкритий ґрунт в тридцятиденному віці, як правило.
Термін пересадки припадає на кінець травня, початок червня в залежності від клімату регіону. Головною умовою є відсутність загрози поворотних заморозків. За дванадцять-чотирнадцять днів до посадки розсаду потрібно почати виносити днем на відкрите повітря для загартовування. Ґрунт повинен бути підготовлений заздалегідь. Томати цього сорту воліють пухкі родючі ґрунти, тому важкі суглинки слід завчасно збагатити перегноєм один нуль дванадцять кілограмів два, піском піввідра на один два, а також золою і мінеральними добривами. Садять розсаду в похмурий день, лунки повинні бути сильно зволоженими, так як після посадки рослини сім-десять днів не поливають, оскільки кущики бетта не виростають занадто великими, їх можна садити досить щільно, по п'ять-шість рослин на один-два, догляд за посадками. Бетта відрізняється невибагливістю, розміри і будова куща роблять непотрібними підв'язку і пасинкування. Томатам будуть потрібні тільки регулярні поливи кожні п'ять-шість днів відстояною водою і підгодівлі комплексним добривом три-чотири рази за сезон. Найкращий сорт пристосований до обробітку у відкритому ґрунті, хоча і в теплиці він росте цілком успішно і навіть дає більші плоди. Відео. Вирощування томатів бетта в теплиці поруч з іншими сортами. Мій досвід вирощування томатів бетта в теплиці показав, що можна отримати досить великі для цього сорту помідори масою дев'яносто сто. Кожен кущик приносить приблизно десять плодів. Саджу їх в теплицю разом з більш високорослими і пізніми сортами. Завдяки малим розмірам кущиків сорт можна розміщувати уздовж проходу. Після знімання першої хвилі врожаю томати бетта прибираю, так як до цього часу вже розростаються кущі середньо і пізньостиглих томатів, частина зелених плодів бетти, що залишилися на викорчуваних кістках, укладаю на дозариване. Хвороби, шкідники і боротьба з ними. Томат бетта досить стійкий до ряду хвороб, але легко може захворіти фузаріозом, кладоспоріозом і тютюновою мозаїкою. Фузаріозне в'янення проявляється пожовтінням листя і побурінням внутрішніх тканин і судин, видно на поперечному зрізі стебла. Для профілактики захворювання необхідно обробляти насіннєвий матеріал фундазолом, дотримуватися сівозміни, не садити помідори роками на одному і тому ж місці, вибирати в якості попередників базилік, капусту, зелену цибулю, часник, бобові, не садити рослини занадто тісно, помірно використовувати азотисті і хлормісні добрива, не розташовувати помідори на ділянках з близьким заляганням ґрунтових вод, дотримуватися режиму поливу. Для лікування рослин можна використовувати триходермін, його можна почати вносити навіть на етапі розсади. Гамаїр, псевдобактерін два, кладоспоріоз, бура плямистість більш небезпечний при тепличному вирощуванні томатів. При перших ознаках захворювання, появі жовтуватих плям на листках необхідно ретельно провітрити теплицю і знизити вологість повітря, зрізати всі уражені листя, а також обірвати листя з нижньої частини куща і зайві пасинки.
Негайно виполоти бур'яни, прибрати з теплиці і спалити всі рослинні залишки. Для обробки рослин можна використовувати такі препарати, як фітоловін триста один, столова ложка на десять води, фітоспорін п'ять мл на відро води, псевдобактерін п'ять нуль, сто п'ятдесят мл на відро води. Обробки цими препаратами зазвичай проводять двічі з інтервалом п'ятнадцять-двадцять днів. Тютюнова мозаїка найчастіше вражає томати, вирощені розсадним способом. Появі хвороби сприяють загущена посадка і погана вентиляція в теплиці. Для профілактики захворювання необхідний правильний сівозміну, а для теплиці – щорічна заміна верхнього шару ґрунту один нуль п'ятнадцять сантиметрів. Для лікування хворих рослин проводять оприскування один нуль і молочною сироваткою з мікродобривами. Шкідники не надто часто нападають на томат бетта. Все ж для профілактики слід садити поруч з грядками пряні пахучі трави і квіти, базилік, гірчицю, чорнобривці. Від слимаків посадки допоможе захистити мелений червоний перець і зола, якими слід посипати ґрунт навколо рослин. До початку наливання плодів можна використовувати профілактичні інсектицидні обробки, якщо з'явився колорадський жук. Його слід збирати вручну. Збирання врожаю. Урожай томатів бетта збирають з червня по серпень. Плоди прекрасно дозрівають в ящиках, тому їх навіть рекомендується знімати зеленими, найбільші в стадії молочної стиглості. Такий збір стимулює зростання і дозрівання залишаються на кущі плодів, помідори мають відмінний смак, тому їх можна використовувати в свіжому вигляді. Малі розміри плодів дозволяють успішно застосовувати їх для цільноплідної консервації. Можна готувати соки, пюре та інші домашні консерви. Відгуки городників: мені бетту сусідка давала хороший як ранній, у неї зі свого насіння. В минулому році були дрібнуваті, але дійсно дружно дозріває і вирощується без проблем, шкурка тоненька, лопаються. Смак був солоденький, може місце йому дісталося хороше сонячне. Сидів ох на та дев'ять вісім три, в томат помідорцом не форум індекс в чотири п'ять один вісім нуль садила минулого літа бетту. Дозрівали найпершими, разом з Бонім. Вони, до речі, дуже схожі і по виду, і за формою, і за смаком. В цьому році знову і ті, і ті посіяла. Мені вони дуже сподобалися для ранніх і маленьких. Гідний сорт Ксюс Королева. В томат помідорцом не форум індекс в топі чотири п'ять один вісім нуль. Томат бетта мені подобається, але у нього є недоліки. Смак не солодкий, але хороший, слабка стійкість до хвороб, врожайність не більше п'ять-сім великих плодів, інші дрібниці. Плюси: низькі томати можна густо садити, до п'ятнадцяти штук на км, дуже скоростиглі, сорт для початківців, прямий посів в ґрунт в травні, не уражаються фітофторою, не пасинкуються, ми садимо не більше п'ять кущів, щоб їсти плоди в кінці червня, а решта гібриди з липня по грудень.
Чарлі вісімдесят три Форюм Прігозрюв'єв Топіц один шість шість дев'ять, старт чотири п'ять, бетта при пророщуванні не тягнулися, зараз на них з'являються перші нормальні листки, і вони нижче, ніж томати бліц, посіяні пізніше, світло і температура однакові. Томат бетта формує кущ самостійно, такі собі маленькі крепеньке деревця виходять. Алпхтп. Форюм Поніцрю індекс Птопіц один три нуль п'ять нуль. Завдяки невибагливості до умов вирощування томати бетта з легкістю можуть обробляти навіть недосвідчені городники. Невеликі кущики, звичайно, не принесуть казково великого врожаю, зате дозволять в дуже ранні терміни поласувати невеликими соковитими помідорами.